Друзі, всім мої вітання! Сьогодні на огляді Volkswagen Touran, який ось до нас приїхав з Німеччини, розмитнений сертифікатом, з можливістю доставки до вас додому під двері під дім. Це 2-літровий дізель на 150 сил, 110 кВт, автоматична коробка перемикання передач DQ381. Німеччина, викуплений у офіційного дилера в Німеччині з повною сервісною історією. Пробігу має 200 тисяч. Обслуговувався виключно тільки в дилера на Volkswagen, що підтверджує і звіт по Car Vertical, який вже прикріплений в описі під відео або в коментарях. Дивіться. І підтверджений по VIN-коду, тобто берете сервісну історію офіційного дилера в Україні. І там бачите повністю всі ТО, все, що робилося по автомобілю. Автомобіль не обслуговувався ні на яких гаражах, виключно в Німеччині в офіційного дилера. І тепер ця красуня біла, вона у нас. Він без жодної фарбованої деталі, я його пройду, покажу вам прибором. Без вмятин, царапин. Всі вікна, включно з лобовим, є оригінальні. Дуже класно на ньому комплектація. Зараз ми про це поговоримо окремо. В загальному хочу сказати, автомобіль 10 з 10. І у нас два комплекти гуми з дисками. Зараз я встановив вже зимову гуму. Гума Semperit 24-го року нова. 90% залишку на ній. І ще комплект з літньою гумою. Другим комплектом буде вам бонусом до автомобіля. Тепер, що стосується комплектації, будемо по порядку, щоб нічого не пропустити, бо тут є що показувати. Двигун, я вже сказав, 2-літровий дизель, такий, як всі люблять. Фари Full LED з адаптивним дальнім ближнім освітленням, омивачі фар, парковочний асистент передній, задній, Дистронік, утримує смуги, щитує дорожні знаки, Travel асистент, асистент зміни руху, тобі ж сліпі зони в зеркалах, камера асистентів в лобовому склі, акустичне лобове скло, воно є оригінальне, сліпі зони в зеркалах, понятне діло, електропакет повний, такі красиві алюмінієві декоративні вставки. Салон у нас комбінований Alcantara з тканиною, це сидіння Argocomfort, дуже комфортні сидіння з боковими підтримками. До речі, сидіння пасажира складається спинка вперед, електроручник, автохолд, три зони клімат-контроля, підігріви передніх сидінь, Discover Pro, безрамочне зеркало, управління світлом салона. Тут додатково встановлені такі бардачки. По салону жодних зауважень немає. Тут у нас все працює абсолютно. Також в панелі бардачок, як в Тігуані йде. Дуже велика, гарна машина. Задній ряд по заводу притонований.
Наскільки велика задня дверка, як в Tiguan Allspace. Задні сидіння у нас також складаються повністю, робиться рівна підлога. Також у нас присутні столики на задніх спинках. Тут же вони подобавляли нашивки. В Тігуані вони забрали столики, а от в Турана залишили. Кожне сидіння регулюється окремо одне від одного. Третя зона клімату. Тут також є розетка, ще плюс одна поличка. Цей бардачок на два відділення, величезний. Як ви можете бачити, жодних нарікань, потертостей, подертого, побитого, нічого по автомобілю немає. Тут саме повна система по асистентах в ньому. Все, що може бути в Volkswagen, в цій машині є. Камера заднього огляду, вона йде з омивачом. Парковочний асистент. Тут подивіться. Екологія, зрозуміло, вся на місці. І ніяк інакше, оскільки машина тільки з Німеччини. По багажнику також повний порядок. Поличка на два положення. Всі сітки, ремкомплекти, все в наявності, в комплекті, електрофаркоп, асистент прицепа, крючки, це для органайзерів. Тут у нас повний порядок. Органайзери, сітки, компресор, клей, аптечка, жилетка. Все як має бути. Ліхтарик цей у нас, будь ласка, витягується. Це він переносний, можете ним підсвічувати темну добу. Диски всі цілі, без пошкоджень. Також з водійської сторони позаду. Все в дуже класному, гарному стані. Машина тільки приїхала з Німеччини власним ходом. Центральний замок. З водійської сторони жодних взагалі пошкоджень. Підігрів зеркал, автоскладання зеркал, підсвітки, масаж, салон Аргоактив, а не Argocomfort, Дистронік. Тут також ніша, автосвітло, автодощ. Все в повному абсолютно порядку. Тепер, що стосується підкапотного простору. Жоден болтик не кручений, ось він код. Жоден болтик не відкручувався, капот не кручений. Зараз покажу на рахунок підфарбувань. Машина не фарбована. Все абсолютно в оригіналі, жодних запотівань, підтікань немає. Два ключі. Допоміжні системи водію, адаптивний круїз, контроль, асистент контролю дистанції попереду, lane assist, утримання в смузі, side assist, асистент зміни руху, асистент розпізнавання дорожніх знаків, розпізнавання причепа, втоми, повний набір, який може бути Асистенти гальмування під час паркування, асистент виїзду з місця парковки є, навігація, Android Auto, Apple CarPlay, все абсолютно працює по автомобілю, жодних нарікань немає, три зони клімат-контроля, підігріви сидінь. Тут у нас все в повному порядку. DQ381, електроручник, автохолд. Тут по стаканчики, все працює абсолютно, щоб каву зажимало, щоб стаканчики не гуляли. Тут ще також органайзер, тут також органайзер. Все в повному, повному абсолютно порядку. Все працює, нічого подертого, поломаного, побитого по автомобілю немає. Автомобіль у нас розмитнений, сертифікований, це чистий 2020 рік, не 19-й, не 18-й. Це в роздрукованому вигляді сервісні документи плюс техогляди німецькі. Також я ж додав звіт по CarVertical, переходьте, дивіться в описі під відео або в коментарях я закріплю. Ви зможете це все подивитися. На рахунок того, дійсно автомобіля рідний пробіг. Так, на рахунок освітлення в Тоурані. Його тут більше, ніж достатньо. Фари тут адаптивні. Саме переключає дальні ближні, підсвічуються повороти. Світла тут, як можете побачити, надіюсь, камера передасть, більше насправді, чим його достатньо. Просто білий-білий день. Включаємо ще противотуманки, буде підсвічувати під машину. От на противотуманках ось їдемо. Включили ближній. Зараз переключаємо на автодальній. От вам автодальній. На рахунок парковки. Якщо ви хочете припаркуватися, включаєте задню передачу. Праве дзеркало, якщо ви під бровочку, воно підвертається під бровку. Устроїлося, ви можете спокійно собі здавати назад. Отак у нас салон виглядає повністю в розкладеному вигляді. Переднє сидіння також складається. Все робиться буквально в одну секунду. Берете за вірьовочку, потягнули сидіння, стало на своє місце. Такий робиться багажний відсік. Можна жити на парковці під час тривог. Зараз органайзери. Покажу, як їх використовувати, що у нас є. Ось бачите, а це у нас місця для полички. Ви знімаєте, якщо ви зняли поличку, яка вон лежить, ви просто знімаєте це і вложуєте сюди поличку. Все, бачите, вона лягла, тобто закривається назад і все, і її не видно. Тобто вона вам не заважає там складати власні речі. Також у нас ще одна ніша відкривається, можна відкривати з салона, для того, щоб там достати якісь свої особисті речі. Так, тепер воно виглядає все в складеному вигляді. До речі, сидіння ці можна підсунути вперед максимально. Вони також на салазках у нас, вони також у нас їздять, всі три сидіння. А ось так воно вже виглядає зібраними Всіми цими сітками. Тут також це ще один. Можна довішати там гачки різного роду. Поличку закриваємо собі і все. Отак воно тепер виглядає. Можна. Це все регулюється, воно їздить на цих салазках. Тобто ви його можете відрегулювати так, як вам подобається. І швидко це все зібрати, наприклад, розклати повністю сидіння, і у вас буде здоровенний-здоровенний багажник, в якому можна жити. Тепер, що стосується підфарбування, як я вже і сказав, автомобіль не фарбований. Завантажився. Поїхали. Цинк 133, 142, 120, 142, 142, 143, 143, 131. Лобове скло у нас акустичне, воно йде, атермальне. 114, 114, 103, 115, 115, 101, 113, 113, 123, 123, 87, 121, 121, 106, 101, 127, 127, 118, 118, заводська наліпка також присутня, 104, 120, 120, 126, 111, 111, 112, 112, 103, 124, 124, 111, 117, 132, 144, 117, 145, 119, 147, 117, 131, 120, 120, заднє крило 121, 107, 113, 120, 115, 115, 96, також заводська наліпка присутня, 132, 132, 133, 133, 118, 136, 117, 125, 125, 108, 121, 121. Нові передні колодки стоять, диски без вироботки. 101, 125, 133, 144, 122, 122, 144, 150, 135, 145, 112, 136, 154, 154, 135, 125, 137, 156, 156, 139, 131, 121, 132, 116, 143, 121, 128, 134, 128, 116, 97 і 122. Дивіться, машина без жодної фарбованої деталі, так як і попередньо заявляв офіційний дилер в Німеччині. Не фарбований, 200 тисяч пробігу, в жирній комплектації, без нюансів взагалі, повністю обслужений. Машина лізингова, вона з траси, в ідеальнішому стані, повністю комплектна, з двома комплектами коліс зима-літо, машина розмитнена, сертифікована, з можливістю доставки до вас додому під двері під дім. Такий Туран у нас є в наявності поки що. Ми їх купили два, одного продали в дорозі. Дуже там напакований був, люди захотіли його забрати прямо в дорозі. І так, ціна в описі під відео і в коментарях. Сервісна історія в описі під відео і в коментарях. Кого цікавить, дзвоніть, пишіть, звертайтеся. Надам більше інформації по автомобілю. Чи можливо комусь потрібно ще якісь додаткові відео, будь-що. Всім гарного дня і мирного неба.